У Catizen є дуже класна можливість додатково заробити, це рибалка. Натискаємо у верхньому куті. Ще раз покажу вам, ось, бачите, фішинг. Так, натискаємо старт. І, о, зловили, бачите? Ось такий баланс. Знов ловимо. Зловили. Ось такий баланс. І таким чином ви можете розкачати собі баланс дуже добре, щоб потім купувати нових котиків, розмножувати їх і набирати відповідні рівні. Бачите, знов потім можемо докупати котиків і підвищувати рівні, отримати більше монет і так далі ця гра розвивається. Вона також одна з найперспективніших, тому обов'язково грайте, додавайтеся, якщо ви ще тут не берете участі, і будемо з вами грати разом. А у телеграм-каналі «Актуально про крипту» я інформую вас оперативно про різноманітні бонуси, акції. Ще ось додав сьогодні про кешбек у банках. І у закріпленому є посилання на більше 10 ігор, які сам граю. І вам також можу радити. Вони цікаві, перспективні і, як мінімум, частина з них, а може і всі, вийдуть, залістяться і будемо з вами заробляти. Всі інструкції, всі оновлення, всі максимально оперативні якісь важливі новини я закидую саме в Телеграм.